Вітаю вас, мої рідні! З вами Наталія Ворох. І сьогодні ми переходимо з вами до завдання 3. І ми будемо продовжувати розбирати речі зі свого гардеробу. Але ми будемо сьогодні розбирати взуття, аксесуари, нижню білизну і перейдемо до ванної кімнати і розберемо там свою косметику і всі предмети особистої гігієни. Все, що стосується ще нашого одягу і взуття, ми будемо перебирати по тому ж самому принципу, як і перебирали наш гардероб. Тобто ми все кладемо в одну купу і сортуємо те, що ми залишаємо, і те, що ми відпускаємо. І те, що треба поремонтувати, ми відразу відкладаємо в сторону і не відкладаємо його далеко для того, щоб в найближчі дні віднести все це до ремонту. Якщо ми перебираємо білизну, піжами, наприклад, там якісь такі дуже інтимні свої речі, то залишайте тільки ті, яких вам би хотілося показатися в них своєму коханому. Хай цей принцип вам допоможе відібрати самі-самі круті речі, які вам подобаються. І якщо ви ловите себе на тому, що у вас нічого не залишиться, то це привід піти завтра до магазину і купити собі пару комплектів класної нової білизни. Якщо ви любите ходити до спортзалу, і іноді ми думаємо, що якась не дуже така прямо на вихід білизна може нам залишитися для тренування, то тут мені теж хочеться вам дати таку невеличку рекомендацію. Купіть собі окрему білизну для спортзалу. Хай вона буде в одному екземплярі, але вона буде дуже крута, яка вам буде подобатися, і дуже якісна і ніжна до тіла. Те ж саме стосується взуття. Якщо ви звикли дуже до якогось зручного і такого практичного взуття, можливо, у вас є малі діти, і ви часто гуляєте з ними на прогулянці, то, звісно, вам більше треба такого зручного взуття. І іноді ми думаємо, що от для прогулянки з дітьми, або якщо ви самі любите гуляти по лісу і часто прогулюєтеся в такому простому спортивному одязі, то ви думаєте, от на прогулянку по лісу мені там ще більш-менш це підійде. Але тут також використовуйте принцип, чи ви пішли б в цьому взутті на побачення із якоюсь діловою, значимою для вас людиною. Тобто навіть спортивне взуття, взуття для прогулянок і практичне для занять спортом, для пробіжок, воно повинно бути гарної якості. Тут точно такий ж самий принцип, як і в минулому завданні. Якщо ви не можете собі отак от зразу різко купити і змінити повністю своє взуття, то, звісно, залишайте те, що у вас є, і те, що вам зараз служить, але просто ставте собі в щоденничок поміточку, щоб вам найближчим часом звернути увагу на те, щоб купити собі нове взуття, яке вам сподобається. І тоді відразу відпускаємо те, що вже відслужило, і з вдячністю. Тепер переходимо до аксесуарів, які ми носимо кожного дня у вигляді сумочок, рюкзачків, ремні сюди теж відносяться, шапочки, шарфики і якісь декоративні речі. Також сюди ми можемо віднести прикраси, наручні годинники, заколочки, резиночки, різні предмети, якими ви прикрашаєте свою голову. Це можуть бути обручі, ну і також розчосочки. В цю сферу ми можемо віднести такі предмети по догляду за волоссям, як плоєчки, фен, якісь спеціальні предмети по догляду за волоссям. У кожного є свій набір, бігуді, тобто все те, що стосується нашої краси. І також ми сьогодні з вами будемо перебирати косметику. У когось її багато, а хтось мінімаліст. У кого багато декоративної косметики, то вона десь у вас зберігається. Передивіться всі косметички, в які вона зберігається, чи вони вам подобаються. Якщо треба якісь випрати і замінити, то замініть їх. Якщо просто привести в порядок і випрати, то просто щоб вони були чистенькі. Якщо це декоративна косметика і якісь предмети, якими ви наносите косметику на обличчя, то їх треба помити всі, щоб вони були чистесенькі, висушити і скласти в чисті косметички. Якщо ви в спальні своїй зберігаєте якісь предмети косметики, якщо це якісь креми, там, лосьони по догляду за тілом, можливо, масла, які ви там наносите на ніч, це все теж треба перебрати і пересортувати, і скласти їх в красиві коробочки, в зручні. Як це робиться, в фільмі дуже детально показаний спосіб зберігання різних речей, і ви можете, навіть якщо щось вам не зрозуміло, ви можете знайти в Ютубі дуже багато різних рекомендацій, як ефективно зберігати такі речі. І ми переходимо з вами до ванної кімнати. У ванній кімнаті у нас теж дуже багато різних пляшечок по догляду за волоссям, за тілом. І всі ми їх повинні скласти в одну купу і по такому ж самому принципу, що залишаю, що відпускаю, третього немає. Якщо щось вам не подобається, аромат не подобається, чи там залишилось небагато і ви вже розумієте, що ви користуватися не будете, не складайте їх назад на полички, просто сміло виносьте і залишайте тільки саме-саме улюблене, те, що дійсно вас радує і чим ви з радістю кожного ранку, кожного вечора користуєтеся. Тепер ми переходимо до наших рушничків. Хто любить, щоб рушничків було багато, переберіть, будь ласка, їх всі, подивіться, в якому вони стані. Можливо, їх треба просто відбілити, і вони будуть іще вам служити якийсь час, а можливо, їх треба замінити. І якщо ви відчуваєте, що вам недостатньо буде рушничків після того, як ви відпустите якийсь десяток із вашого звичного набору, то просто в найближчі дні зайдіть в магазин і купіть собі два класних рушники. Двох абсолютно достатньо буде на перший випадок, зато вони будуть вас радувати і вони будуть реально приносити вам радість кожного разу, коли ви будете їми витиратися. Це ж стосується також рушничків для рук, і якщо ви сумніваєтеся, залишати його чи ні, то ви подумайте, чи дали б ви цей рушничок самому значимому гостю, який відвідав би вашу оселю. Тому що якщо ми самі до себе відносимося як до самого значимого, як до самої коханої, самої унікальної, самої цінної, тієї, яка достойна гарних, якісних речей, то ми будемо для себе залишати все саме краще і обирати саме достойне. Тепер ще один момент, на якому я хочу зробити акцент. Якщо ми живемо, наприклад, з батьками або з дорослими дітьми, то їхні речі, які зберігаються в ванній кімнаті, ми не трогаємо. Ми можемо спитати їхнього дозволу, чи можу я позбавитися цієї речі, чи можу я її відпустити з твого дозволу. Якщо батьки чи діти вам дозволили, то, звісно, ви можете по домовленості з ними відпустити і вичищати їхні полички. Але якщо вони хазяєва своїх поличок і вони не дозволяють вам цього зробити, то максимум, що ви можете зробити, домовитися зі своїми домочадцями, щоб вони саме вашу поличку не перенасичували своїми речами. Тобто домовтеся, щоб у вас була окрема своя зона для зберігання ваших речей у ванній кімнаті, і просто стежте за порядком саме на своїй поличці. Я думаю, що ви дуже багато бачили і в різних магазинах, і, можливо, самі багато вже використовуєте в своєму побуті таких боксиків, корзиночок, в яких можна зберігати дуже красиво різні речі в різних категоріях. Якщо вам ще треба, от, знаєте, така наглядність, де вам хочеться потренувати свою наглядність, ви можете просто подивитися декілька таких красивих роликів в Інстаграмі, в Пінтересті, на Ютубі, щоб вам просто от, ну, зарядитися от цією красою, естетикою. І навіть якщо ви сьогодні не зробите прямо все так, як вам хотілося б бачити в вашій оселі, то просто поки що покласифікуйте по категоріям, позбавтеся непотрібного і в найближчий день заплануйте собі вихід в магазин, де ви придбаєте бокси. А можливо, ви зробите це на початку і вже потім з готовими боксами будете робити розбір всіх цих речей. Переходьте до цього завдання в тому випадку, якщо ви закінчили завдання номер 2 і залишили звіт по ньому. І також ви можете десь заходити на інші категорії, якщо від серця в потоці вам це йде. Наприклад, якщо у вас в вашій кімнаті, у ваших шухлядках лежать, можливо, там декілька книжок чи декілька конспектів, і ви, упорядковуючи косметику чи якісь інші свої речі, ви розумієте, що ви не можете не підійти саме до цієї категорії. То отак от прямо на ходу ви теж можете укомплектувати щось по ходу, просто швиденько, якщо у вас не дуже ця категорія перенавантажена. На цьому все. Я бажаю вам натхнення, бажаю вам радості і потужної енергії в процесі. На це завдання ми виділяємо також 2 дні. У кого багато речей, тому, можливо, і 2 днів недостатньо буде. А якщо у когось менше і хтось мінімаліст, то ви можете за день перебрати. І в кого вже вивільняється час, і ви готові далі рухатися, ви можете писати в особисті, і ми далі будемо з вами рухатися індивідуально, тому що у кожного час розпланований по-різному, можливо, у когось зараз більше часу на те, щоб в потоці перезапустити розбирання так, що ви можете справитися і за 3-5 днів повністю з усіма своїми речима, а комусь, можливо, треба буде і більше, ніж 2 тижні, тому ми відштовхуємося від своїх можливостей і підходимо індивідуально саме до себе і робимо якісно. Якість тут насамперед важлива, тому що іноді ми женемося за результатом і поверхнево дуже робимо якісь речі. Це стосується не тільки розбору наших речей, а й інших речей в нашому житті. Але чому ми робимо зараз якісно, щоб це дійсно нам принесло внутрішню трансформацію для того, щоб ми відчули всім своїм серцем, наскільки ми готові відпустити своє минуле і наскільки ми готові впустити нові зміни в наше життя. З вами була Наталя Ворох. До зустрічі в завданні номер 4.